В Україні зафіксували ботулізм від ін'єкції ботокса. Давайте розбиратися. В інтернеті шириться інформація із статті від 23 квітня 2025 року. Зараз зачитаю її уривок. В Запоріжжі протягом 2025 року зареєстровано два випадки ботулізму. Перший випадок пов'язаний з вживанням риби в'яленої ляща. Другий незвичний для нашої країни та області випадок, який до цього не фіксувався у нашому регіоні, ятрогенний ботулізм, тобто той, який спричинений медпредставником, який виникає внаслідок введення ботулотоксину при проведенні косметологічної маніпуляції. Посилання на статтю буде в описанні під даним відео. Давайте розберемося, як взагалі працює ботулотоксин. Ботулотоксин типу А, він блокує ацетилхолін, який виділяється в нервовому синапсі. В результаті цього у нас зникають мімічні зморшки, тому що м'яз розслабляється, тобто паралізується тимчасово. Відповідно, в нас розслабляються окремі зони обличчя, а також корекція відбувається або асиметрії обличчя, або надмірної мімічної активності. Блокування незворотне для даного нервового закінчення. Проте, через 3-6 місяців відбувається проростання нового нервового закінчення. В результаті цього робота м'яза відновлюється. Показання для ботулінотерапії: горизонтальні зморшки чола, вертикальні зморшки міжбрів'я, зморшки гніву, гусячі лапки, які виникають навколо очей, корекція брів, щоб трішки їх припідняти. Також при опущених кутах ротика, кролячі зморшки, які виникають при огиді на носі. Також корекція м'язів масетру при бруксизмі, коли вже зуби один об одного труться, або при якійсь асиметрії обличчя. Ну і, звісно, лікування гіпергідрозу на долоні, під пахвами або на підошвах ніг. В результаті цього потовиділення припиняється на 8-9 місяців, що рятує людину від дискомфортних випадків. Протипоказання до ботулінотерапії: вагітність, лактація, міастенія м'язів, активні інфекції в зоні введення, тобто, наприклад, запалення герпесу, алергія на компонент препарату, онкопатологія, а також загострення хронічних захворювань, наприклад, цукровий діабет або гіпотиреоз, гіпертиреоз та інші аутоімунні захворювання. Як продовжити ефект ботулінотерапії? Взагалі ботокс є цинкозалежним, тому рекомендовано приймати препарати цинку за 3 тижні до корекції ботулінотерапії. Також підтримувати ботулінотерапію можна за допомогою таких препаратів, як мезотерапія, біоревіталізація, ревіталізація.
Також уникати прийоми антибіотиків, особливо з групи аміноглікозидів. Ну і звісно, не можна перегрівати дану ділянку, або це буде виконуватися масажі, мікротоки, також заборонено відвідувати протягом 2 тижнів сауни, лазні і відповідно виконувати інтенсивні фізичні навантаження. А взагалі, чи може ботулінотерапія спричинити ботулізм? Давайте розберемо. Ботулізм – це гостре отруєння великою кількістю ботулотоксином, що виникає після потрапляння в організм живих бактерій Clostridium botulinum або їх токсини в організм через їжу, рану або кишкову мікрофлору. У косметології використовують стерильний очищений ботулотоксин типу А у малих мікродозах, які не здатні спровокувати ботулізм. Проте, чи можливий ятрогенний ботулізм? Теоретично так, якщо були порушені правила стерильності, або була введена велика кількість ботулотоксину, а саме в кров'яне русло. Ну і, звісно, використання неофіційних препаратів, які мають низьку якість та незатвердження. Але теоретично все ж таки може потрапити ботулотоксин в організм за допомогою ятрогенних чинників, тобто завдяки медичному представнику. Проте в косметології звичайна доза введення 10-100 одиниць. Щоб отримати системний ботулізм, потрібно ввести внутрішньовенно від 3000 до 5000 одиниць. А щоб потрапило це підшкірно, яка виконується під час ін'єкції ботулінотерапії в обличчя, повинно бути 10 тисяч одиниць, що перевищує в сотні разів. Тобто у нормальній практиці косметолога спричинити і викликати ботулізм неможливо. Звісно, якщо не була порушена техніка введення і його кількість одиниць. Давайте розберемо, як взагалі ботулізм може потрапити через їжу. Clostridium botulinum потрапляє через такі продукти, наприклад, домашні консерви, овочеві, грибні, які не пройшли ніякої стерилізації, а особливо м'ясні консерви. Домашня ковбаса без достатньої кількості соління та копчення. Риба, солена або в'ялена, без правильного зберігання. Мариновані овочі, які консервувалися без кислоти, тобто порушення правил консервування. Рідко, але спори ботулізму можуть проникати навіть в мед і, відповідно, можуть заражати людей. Ну і, звісно, напівфабрикати, які були неправильно приготовлені і не витримані їх терміни зберігання. Ботулотоксин знаходиться в такій баночці. Чи може він збільшитися кількістю в даній баночці? Правильна відповідь – ні. Вміст флакону ботулотоксину не може самостійно збільшитися.
Адже він затверджено і має певну кількість одиниць в даній баночці. І виробник це надає з певними сертифікатами, де вказані одиниці вимірювання даної баночці саме препарату. Звісно, є несертифіковані препарати на ринку. Проте, якщо виробник навіть туди помістив невизначну кількість одиниць, вона все одно буде дуже низькою для того, щоб викликати ботулізм. Або косметолог не дотримався правил введення одиниць, і він може причинити такі ускладнення, як птоз, тобто опущення певної ділянки обличчя. Проте це аж ніяк не викличе ботулізм. Тож я наголошу ще раз, щоб косметолог міг заразити ботоксом пацієнта, він повинен ввести 3000 одиниць ботулотоксину типу А внутрішньовенно або більше 10 тисяч одиниць підшкірно. Можливо, в даній статті, яку я зазначав раніше, косметолог вирішив зробити комбіновану процедуру. Наприклад, позбавити пацієнтку мігрені з допомогою введення в м'язи шиї та спини і, відповідно, потилиці ботулотоксину. Також одночасно ввести ботулотоксин в обличчя, позбавити його гіпергідрозу долонь, паху, підошв. Проте це буде все одно низька кількість одиниць для того, щоб заразити людину ботулізмом. Звісно, всієї правди ми не вияснимо. Проте я впевнений, що не косметолог заразив ботулотоксином даного пацієнта, а він його спожив через їжу. Але, як то кажуть, хто останній, той і винний. Пацієнт міг не зазначити, що він спожив якусь там в'ялену рибу чи певну консервацію від своєї бабусі. Але при опитуванні лікаря в інфекційній лікарні він обов'язково зазначив, що колов ботулотоксин. Ну і звісно, це пронюхали журналісти. А через відсутність певних медичних знань вони і розповсюдили цю інформацію, яка, я впевнений, що є недостовірною. Якщо вам сподобалася дана інформація, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поділіться своїми враженнями в коментарях. Можливо, ви знаєте якусь певну думку про дане захворювання, яке спричинилося в Запоріжжі.